Сьогодні, 18 липня, у знаменитому таборі, який називається таким гарним словом Малим, закінчився черговий молодіжний з'їзд, на якому було присутньо більше як три тисячі молоді з усіх куточків України. А мета кожного з'їзду це духовно укріпити нашу молодь. І дати їм слово, тому я бажаю, щоб вся наша молодь, яка багато почула слова, почула прекрасні пісні, щоб внутрішньо зміцнялися в вірі, щоб духовно збагачувалися і вибрали правильний мудрий курс бо в молодості, а багато людей роблять помилок, а щоб не зробити тих плачевних гірких помилок. Треба з юності навчати правди Божої, а правда Божа у Божому Слові. І власне цих більше тижня молодь мала можливість споживати духовну поживу. Споживши її, хай вона буде на користь, на мудрість, на світло, на добре відношення в сім'ї, добре відношення до друзів, на роботі, тобто духовна енергія, духовна благодать. Вона зміцнила нашу молодь, і я вірю, що багато які приїхали сюди з одним настроєм, будуть вертатися з іншим. Бог ясно благословив цей з'їзд, за що ми дуже вдячні Богу.